Йоу, Санчоус! Тут така справа! Ми сьогодні будемо битися.
Да, я стою на дереві.
<laughs> Ми сьогодні будемо битися із супер-мега сильним. І я повторюсь і скажу ще раз, сильним босом, який зветься Голем, але він не звичайний голем. Він напівварден голем, напівголем.
Коротше, Сань, я так розумію, що для того, щоб здолати цього чувака, нам треба, як завжди, підготуватися, правильно?
Сань, нам потрібна така підготовка, яку ми ще ніколи не робили і ніколи ніде не готувалися. Тому що, як би ти сказати, голем дуже сильний. От він насправді сильний. У нього є купа різних атак, і він може тебе винести супер-супер легко і супер швидко.
Ну, Саня, якщо ми його не здолаємо, то це буде халепа.
Да, ну я сподіваюся, що ми його досить-досить легко завалимо, якщо ми правильно підготуємося. Якщо ми підготуємося неправильно, Сань, то, блін, буде дійсно халепа. І для початку нам потрібно добути купу каміння, купу заліза, а можливо навіть і діамантів, Сань. Ще й зачаруватись доведеться. А, і до речі, і саме головне, що я забув сказати, він ще заспавниться в цьому світі через півгодини.
А, то у нас все на таймері, чого ти раніше не сказав?
<laughs> А я щось забув за це сказати.
Йо-майо, так.
Тому нам потрібно супер швидко, Сань. Постав верстак мені.
Верстак, так, зараз поставлю, Сань, зараз поставлю. Я просто хочу його в гарне місце поставити, щоб він стояв гарно.
Давай, давай, давай. Сань, яке гарне місце, у нас же ж там печера була вже викопана наполовину.
Подожди, подожди, Сань, я шукаю гарне місце. Осьо, ні, не хочу. Осьо одне дерево, оце прям прекрасне місце. Там ще й печера, скоріше за все. Сань, ти готовий? Ти готовий?
Та то така печера, Сань, я готовий, давай, let's go. <laughs> Роблю сокиру і роблю пічку.
А я пішов копати шахту.
Так, ну поки ти там копаєшся, я добуду нам щось поїсти. Я бачив тут десь овечок, а ще я бачу там свинок. <gasps> Сань, я спавнер знайшов! І тут я знайшов ще вугілля, порох, нитки. От нитки нам знадобляють. Золоте яблуко і захист 4 книжка, Сань.
Сань, я знайшов велетенську шахту, просто здоровенну. Сань, якщо ти знайдеш мене в моїй печері, це буде просто бомбезно. Тут спавнер пауків я знайшов. <gasps> Ух ти, йо-майо, я впав. У мене два сердечка залишилось. Обалдеть, я кудись упав. О, я бачу діаманти. Тут є в цій печері діаманти. Let's go.
О, це крутяк.
Дай мені дерева, будь ласка, Сань. Там гримить щось.
Мене немає.
В смислі немає. <laughs> А де мені його взяти?
Ну а звідки, по-твоєму, в мене дерево? У мене нема дерева. А на що воно тобі?
Ну я хочу собі кайло зробити, мені треба палки.
А, ну на палки.
Ха-ха. А так, значить, о.
Ну так би й зразу, Сань.
Палки є, а дерева нема. Так, все, в мене є металеве кайло, пішов я добувати свої перші діаманти. У-у-у.
А, то ти ще ж не добув, точно. Я ще лазурита добуду, щоб ми могли зачаруватись. <gasps> Сань, я впав! У мене півсердечка. У мене півсердечка, мені вже нема що їсти. Ні, в мене є один шматочок хліба. І мене скелет застрелив просто, прикинь.
Сань, це халепа. У мене зато діаманти є. Аж цілий один діамант. Великий, конкретного характеру.
Так, я бачу свій лут, але тут дуже багато скелетів біля нього. А в мене знову нема ресурсів. Хух, я живу.
А де пічка наша, Сань, ти пам'ятаєш?
Не знаю, Сань, де пічка, але я забрів якусь печеру. О, тут ще один діамант. І він один! Я не знаю, чого мені так щастить. Ну прикинь, я вже другий раз добуваю один діамант, який терчить в цьому.
А я знайшов, Сань, не один діамант. Тут два, три, чотири, мабуть, діаманта.
Ну це жесть.
Да, в мене чотири діаманта вже.
Не знаю. О, Сань, я знайшов ще. Обалдеть, ще два. Ще три. Ще 4 чи 5, подожди, скільки їх тут? 6, 7, чувак, чи 8, чи 9. Обалдеть, та 10 штук. Тут 11 діамантів в одному цьому, прикинь.
Обалдеть.
У мене 15 штук.
Оце тобі пощастило.
Я в шоці.
У мене тільки 5. <laughs> Мені це вистачить тільки на кайло, правда. Я ще знайшов. І ти знаєш, я вже загубив нашу пічку, в якій ми залізо жарили.
Треба було, Сань, туди, куди ти біг, ставити факели, щоб потім по ним вернутися.
Та в мене їх було всього-навсього 4. І тут ще мобів купа, і я далі бігаю по якимось печерам, тут ще заліза купа, але залізо мені нема коли. Я ще спавнер знайшов, прикинь? Зомбі. Сьогодні нам щось на спавнери везе дуже.
Сань, я таке знайшов, я таке ніколи не бачив ні разу. Я таке бачу вообще перший раз, це що?
Що ти там знайшов?
Чуєш? А йди сюди.
Ну, щас прийду, я тут скрині лутаю. Сань, чесно скажу тобі, я таке теж бачу перший раз. Напишіть, будь ласка, в коментарях і скажіть, що це таке. Що ми знайшли? Чи це додає мод, чи це в Майнкрафті? <gasps> Тут Варден, Сань.
Де?
Ну, дивись, бачиш, це ж варденовські блоки. І тут діамантів, дивись, скільки, два штуки лежить на стінах.
А тут же ж і Варден може заспавнитись.
Да, тут може заспавнитись Варден. Це, як я розумію, це місто Вардена. Ондо, якась вихід там. Блін, ну я би, звісно, не хотів би його заспавнити.
Ой.
Але в мене вже темрява.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Сань, я б теж не хотів би.
Ну, Сань, я пам'ятаю, як ми вбивали Вардена колись. Он тут є вовни багато. Тишком-нишком мені дали досягнення. Невже я заспавнив Вардена?
Ой, Сань!
Все, Сань, Варден заспавнився!
Він заспавнився!
Ой-ой-ой, ой, халепа! Все, я забудувався. <laughs> Я в безпеці.
Сань, тут якісь свічки, я не розумію, де я вообще. Сашко. Ой-ой-ой, ой, ось він.
Я, Сань, теж не розумію, де я. А він тут, мабуть, не один уже, Сань.
Відчепись! Відчепись! Це, Сань, здуріти можна.
Я, Сань, заліз до цього портала. Чи вікно, чи портал, що це таке? А воно не ламається, Сань.
Я лізу кудись наверх. Ой, ось він, ось він.
Я взагалі нічого не бачу.
Сань, їх двоє!
Їх два?
І вони біжать за мною. Я не знаю, куди мені.
А, він стрельнув через стіну, Сань, я тікаю, все. Це халепа.
О!
Це халепа, Сань.
Все, я помер.
Ти помер, а я тікаю, я живу. Він мене вбив теж.
О, Сань, здоров.
Фух.
<laughs>
Це було сильно, але в мене є 13 діамантів і ще чорнильний мішок якийсь білий.
Диви, Сань, в мене наскільки багато діамантів, що я їх в двох руках тримаю.
<laughs> Ти мажор.
Воно там <laughs>
Нам треба спуститися назад в нашу печеру і забрати лут.
Ми можемо зробити нову пічку, Сань.
Да, ну заліза в нас же ж нема.
Ну, зараз буде. У мене є аж 7 штук. Я поки що потихеньку добуваю нам їжу. Я знайшов купу вівець.
Це супер класно, але я поки що хочу знайти велике, велике джерело лави, щоб можна було знайти обсідіан зробити. А поки я бачу тільки такі маленькі шматочки лави, а цього мені точно не вистачить.
А ми будемо йти в пекло?
Ні, ми ж повинні зробити стіл зачаровувань.
Ух ти, йо-моє! Це що таке? <laughs> Я в шоці, Сань, це якийсь не світ, це якесь просто сьоме чудо світу. Тут якісь такі печери згенерувалися, що я просто в шоці.
Ти знаєш, Сань, я теж в шоці, тому що я знову знайшов діаманти, і я знайшов якраз і лаву теж. Так, потрібно обережно добувати діамантики. <gasps> Блін, він в лаву впав!
Немає слів, щоб описати це горе. Проте, Саня, в мене купа вугілля, і зараз буде ще більша купа металу. Я зможу зробити собі штані.
А в мене є вже купа обсідіану, Сань, зробленого, і я можу просто зараз добути 4 шматочки, і цього нам вистачить. До речі, скільки в тебе діамантів?
У мене 0.
О, це погано.
Я вже все скрафтив. <laughs> О, це бійка скелетів, Сань, вони тут. <laughs> Прикинь, ой, один от другого вбив. Прикинь, я, коротше, стояв, добував залізо. І тут біля мене сцепилося два скелета, чи щось вони не поділили.
<laughs> Саня, але я не знаю, на що тобі залізо, тому що нам потрібно збирати діаманти і прям повним ходом. У мене вже 20 діамантів є. Я вже скоро повний сет броні зможу зробити.
Серйозно? Це шок.
Ну а ти як думав? І я там ще бачу діаманти! Це просто шок, Сань, це не печера, це скарб. Так, Сань, коротше, у мене є діамантова броня, у мене є, точніше, ще поки нема, мені потрібна книжка.
У мене є 9 шкіри на книжку.
Це хорошо, і зараз я візьму, найду десь тростину тут біля берега і зроблю папір на книжку. О, он до тростини є, nice. І ти знаєш, уже десь, мабуть, скоро і заспавниться цей голем.
Ну, в теорії повинний. Нам треба швидше готуватись.
Да, ну ми максимально вже швидко готуємося. У мене повністю діамантовий сет, у мене є ще 7 діамантів, цього вистачить ще мені на меч. Так, неси мені свою шкіру, Сань. Let's go.
А я думав, ти подивишся на мою польову кухню.
Ні, я хочу шкіру.
Сань, а звідки в тебе діамантова броня?
Ну я скрафтив. А ти що думав, що я просто стою на місці?
<laughs> Ти як той самий дальній родич, про якого ти нічого не знаєш, а потім бац, і в нього діамантова броня. На тобі ось м'ясо, на тобі шкіру.
<laughs> О.
А мені треба зробити металеві штани.
Ну, Сань, це вже, знаєш, прошле століття металеві штани.
Ні, Сань, металеві штани ще можна поносити.
Ну я можу тобі в тебе інвестувати 3 діаманта, якщо вони тобі потрібні, звісно.
Це добре, <laughs> бо в мене є блок.
О, а в тебе є ще блок?
Да. Якраз таки на один мені ще вистачить. І ось у другий блок.
Так, Сань, тоді я забираю твої ці 2 блока, крафчу ще один блок і роблю ковадло.
Так. Я зараз зроблю молоток здоровий із вовни.
О, <laughs> і тепер я беру свій діамантовий нагрудник, захист 4, і в мене мега діамантовий нагрудник, який захищає супер класно. Зачарований. Та не бий мене.
Ну, перевірити ж треба було його.
<laughs> Так, гострота зачарувався. Ще другі частини броні потрібно зачарувати, щоб я прям був крутий чувак.
Я не хочу, звісно, нагліти, але я теж хочу бути крутим чуваком. Тебе є лазурит.
Да, на, тримай.
Чуєш, Сань, тут є захист від снарядів. Він снарядами буде у нас.
Я, чесно кажучи, не знаю, ми все перевіримо. Бо я, в принципі, вдітий, зачарований, і в цілому я майже-майже готовий.
А де ж нам шукати големчика?
Він повинен сам до нас прийти, Сань. А в тебе є ще діаманти?
У мене є 10 штук. На, тримай.
То чого ж ти не зробив собі броню?
Дай мені за це, будь ласка, свою броню.
<laughs> Ой.
Не схоже на діаманти?
Ні, це не схоже, Сань, ти мене так не підманиш.
Шкода.
О, Сань!
Це що було?
Мене щось вдарило, блискавка, блін, у мене два сердечка залишилось. Півтора.
У нас же ж громовідвід ось є, чого? Ой!
Мене вбило! Мене вбило просто блискавкою.
У мене два сердечка залишилось. Це що таке?
Це, Сань, мабуть, десь заспавнився вже голем.
Це жесть. І ми маємо з ним оце.
<gasps> Да, ось до він, Сань, диви на нього!
Де він? О, я бачив голема, бачив големчика.
Блін, <gasps> він опять мене вдарив блискавкою.
Ой! Це, Сань, якась нечесна тема. Ой, а що це в нього тут вагонетки якісь?
Ой-ой-ой, він больно, больно, больно б'є, больно б'є, больно б'є.
<laughs> Все, Сань, він на тебе загрався, я його б'ю, я його б'ю.
Давай, вали, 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 вали.
Він ще й швидкий, подиви, який він швидкий.
Ой-ой-ой, він мене вбив знову.
<laughs> Це жесть.
Сань, він якийсь капець, який халепний чувак, я не знаю. Він тебе так ж убив? Він полетів кудись.
Да, я ось біжу.
О, знову, знову загрився, знову загрився на мене. У мене два сердечка знову.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, мене щось з'їло якісь крокодили з землі.
<laughs>
Ні, Сань, це вообще жесть. Це... Я не знаю, це хто таке придумав, хто придумав такий мод. Чи що воно вообще таке? Нащо?
Диви, як він больно б'є.
Ай.
Він просто вбиває відразу.
Це жесть, Сань.
Я не знаю, Сань, як його можна вбити, щоб прям бистро і безболісно, але я його пробую якось бити. Коли він не б'є ніякими атаками, то легко. Але коли він тільки починає бити цим блискавкою, то все.
Це жесть, да, вона зразу виносить. У мене шолом майже зламався, ну ти прикинь.
Давай, Сань, бий його, я його відволікаю. Давай, давай, давай.
Б'ю, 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 б'ю. Він уже потріскався весь.
Те, що Сань, він потріскався, це хорошо, але він вбиває просто майже, ну, супер бистро, супер бистро вбиває.
З двох плюх, Сань, якщо чесно. І абсолютно без толку, що в мене там діамантові штани.
Да, він просто вале. Він просто вале супер жорстко.
Ні, ну за такого боса, Сань, нам повинно дати що якусь вообще жорстку штуку.
Повинно, але, блін, ти бачиш, який він сильний. Знаєш, що мені здається, Сань? Що нам зараз потрібна українська броня.
Ой, Сань, це жесть.
І я думаю, вона вирішить всі наші питання, бо він якийсь суперсильний, тобі не здається?
Сань, я не знаю, він вже потріскався, але скільки разів я... О, Сань!
О, ти його вбив!
Він помер! Але нічого не випало абсолютно.
О, зато ми його вбили, Сань. Ти бачив, який він був сильний?
Це жесть, це просто ніхто б наш... О, Сань, диви, там мою кухню видно. Воно на горі.
<laughs> Сань, диви, скільки цих големів!
А чого їх так багато?
Я не знаю, потрібно всім поставити вподобайдена, а то це просто халепа, Сань. Диви, скільки големів!
Ой, він мене б'є, не бий, будь ласка.
Ой-ой-ой, все, халепа, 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 тікай, тікай, Сань, тікай, просто живи, тікай, тікай, тікай. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, а я тікаю від цих големів, бо ну їх в баню.